Діти, давайте розглянемо картинку. Як називаються ці гілочки? Вербові котики. Вони з верби. Так виглядають квіточки верби, пухнасті округлі кульки. Котиків-воркотиків рясно на вербі, котиків-воркотиків я нарву собі. Котиків-воркотиків сілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні. Не дивиться на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – це вербовий цвіт. Про що був віршик? Віршик був про вербовий цвіт. Намалюємо сьогодні вербовий цвіт, котики, воркотики. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи.
Готові? Починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Оцей пальчик найсильніший, він найбільший, найтовстіший. Вказівний палець для того, щоб показувати відоме. Палець цей середнім зветься, він найдовший, як ведеться. Оцей палець безім'яний, вередливий, неслухняний. Ось мізинчик, хоч маленький, проте вдалий і спритненький. А тепер давайте з іншою ручкою. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальці погулять. Оцей пальчик найсильніший, він найбільший, найтовстіший. Вказівний палець для того, щоб показувати відоме. Палець цей середнім зветься, він найдовший, як ведеться. Оцей палець безім'яний, вередливий, неслухняний. Ось мізинчик, хоч маленький, проте вдалий і спритненький. Молодці!
Для роботи нам сьогодні знадобиться аркуш блакитного кольору, фарби чорна, біла, коричнева, склянка з водичкою, пензлик тоненький і обов'язково серветочка. Для того, щоб намалювати котики, нам потрібна ось так окрема біла фарба. Бачите, трошки я взяла, а тепер я додаю чорну фарбу, щоб у нас вийшов сірий колір. Ось так гарненько ми його розмішуємо. Сіра фарба в нас готова. Бачите, вона виходить світло-сірого кольору. Ми його можемо відкласти в сторінку і починаємо малювати коричневою фарбою гілочки. Тоненьким пензликом, пам'ятаємо, як ми тримаємо пензлик. І ось так кінчиком пензлика малюємо ось таку трошки вогнуту лінію. Одна лінія, друга. Ось так, третя гілочка. Ще одна така тоненькі гілочки. І остання гілочка нашої верби. Ось так. Тепер миємо гарненько пензлик, нам вже коричнева фарба не потрібна. Так, перевіряємо, вимили пензлик і беремо тепер на пензлик. Ось так набрали фарби і тепер, дивіться уважно, ритмічно наносимо мазки.
нашу сіру фарбу.
Спочатку вгорі гілочки, а тепер з однієї сторони і з іншої. Ось так притискаємо наш пензлик. Ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч. Ось так по всій довжині нашої гілочки. І робимо такі мазочки на всіх гілочках. Дуже гарно виходить в нас. І залишилась остання гілочка.
Ось так, з однієї сторони та з іншої робимо мазочки. Готово. У мене вийшов ось такий букетик з гілочок верби. Дуже хочу побачити ваші роботи.